Мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Слава Слава Богу, ми в цій хаті, ми пастухи небагаті, ми з далекої дороги знайшли ваші тут пороги, тож дозвольте привітати і новину розказати.
То новина незвичайна, то свята велика тайна. Вифлеємі народився, із Марії воплотився. Ісус Христос, людина Божа, Божа, красна мов та квітка Божа.
З неба злинули ангели і озвався спів веселий.
Шану Богу віддавати і дитятко прославляти.
Мир вам, люди, всім голошу, і радість всім приношу. Нині світ весь звеселився, бо Син Божий народився. В щасті всі ви проживайте, Христа Бога вихваляйте, хай святкує вся родина і вся славна Україна.
Ми царі зі сходу, поспішали у негоду, щоб дитятко привітати і поклін йому віддати.
По дорозі в Вифлеєм тьма дорогу нам закрила, але раптом угорі зірка ясно засвітила.
Зірка ясно засіяла і дорогу нам, і дорогу нам казала. Ми Ісуса привітали, ладан миру дарували.
День добрий, день файний, трохи незвичайний. Можу мати щось продати, хочу в хаті гендель мати. Може, грошей мах не стало, поторгуєм, як бувало.
О ні, Мошку, так не буде, не такі вже нині люди, щоб жидами гендель мати, а про Бога забувати.
Отакі ви? Ну-ну-ну, зараз з Іродом прийду.
От і буде вам пригода, повідомить він Ірода. Ірод кожного карає, хто дитятко то вітає.
Бач, сам Ірод розізлився, що син Божий народився.
Встаньте з місця ані кроку.
Слухайте, що каже цар.
Хто тут сміє бунтувати і дитятко величати? Те дитя мале в яскині мусить згинути ще нині. Де ж ти, сестро, моя смерть?
Ось видаю я кусочок. Хто питає?
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А кого мені скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, ще й малого, що у вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буду цього царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Буду я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Ох, вже чую грішну душу, йому пекло взяти в ношу, буде вічно там ревіти, грішникам снопу варити. Пекло його, пекло! Боже, Боже, що за диво, все закінчилось щасливо.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте чесні і багаті, майте долю, добру Божу, тільки вірте в милість Божу. Божа ласка вас спасе, щастя й радість принесе.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему дому господарю, даруй літа щасливі всему дому господарю. Зорі в небі засіяли, ясний блиск спадає, хлопці наші українці, з неба на всіх поглядають, хлопці наші українці, з неба на всіх поглядають. Сумний святий вечір у новому році, падуть Наші хлопці на війні і на сході, падуть, гинуть наші хлопці на війні і на сході. Любий наш Ісусе, новонароджений, миру дай для України, народ дуже зажурений, миру дай для України, народ дуже зажурений.
Вам вінчує сам капець. Хай ся гроші вас держить, щоб вам було все добро, сир, масло, молоко, щоб не мали ви біду, дайте гривню подаду, дайте дітям на цукерки, бо я з хати не піду. Добре, добре, ам-ам-ам.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Молодці, дітки, гарно.
Файно, молодці.
І коляду нову заспівали, так?
Ну, файно.
То вона вже є в інтернеті?
Дуже файно.